Доброго дня, шановні друзі. Хочу запросити вас до участі в круглому столі, який буде проводитися в онлайн форматі. Ми його назвали «Актуальні діалоги». Проводити будемо на базі Товариства «Знання» в Києві. Я являюсь одним з організаторів. Для мене це взагалі-то знакова подія, і знаю про те, що будуть дуже цікаві спікери, дуже цікаві виступаючі. Я буду виступати ще не тільки виступаючим, але й модератором. І ми хочемо якомога більшу кількість свідомого українського суспільства включити в діалог, в актуальні діалоги, яке майбутнє ми бачимо найближчим часом для України, особливо післявоєнне. Тому що, я думаю, що нам всім зрозуміло, що ми не зможемо повернутися до того минулого, в якому ми жили до війни. Не зможемо, не захочемо, де й не потрібно цього робити. Нам нарешті наступив момент істини, наступив наш час збудувати нову Україну, ту омріяну, ту найкращу, найсправедливішу, найбагатшу, де буде приємно жити і куди захочуть приїжджати ті українці, які зараз живуть за кордоном. Ласкаво просимо до нас. Є анонс, де розміщені всі деталі, включаючи і ссылка на підключення. Радий буду зустрітися з вами і дати спільно зі своїми колегами відповіді і наше бачення на ті питання, які у вас виникнуть. До зустрічі 2 березня. Всього доброго.